Привітики, привітики, шановні підписники, гості каналу. О! Ми зараз з вами знаходимося в центрі Перемишлян. Як ви тільки що бачили, сьогодні обливаний понеділок. Нас же пробували обляти. Так, а ми постараємося прогулятися і трошки зазняти, щоб хоч якесь склалося уявлення про цей населений пункт, районний центр на Львівщині. Сьогодні магазини окремі відкриті, та.
А який ти?
Якщо вже вода, то стали або там вверху обливайтеся, або
Так, бачите, яка старша жінка дає настанови, де можна обливати водою, а де не можна. Ділить територію, я б сказав. Сьогодні капець сонячно, тепло. Так що, якби не поставив дату на відео, то можна би було подумати, що літочко. Такий пам'ятник. Ми вже другий пам'ятник пройшли. Чимось схоже і на Золочів, і на Броди, тільки якщо Золочів так в долині є, Броди на рівнині, то Перемишляни <laughs> на пагорбах. Я вже, чесно кажучи, якщо не рахувати оцей наш помилковий візит по дорозі з Карпат, де нас трошки підвів на кілометрів п'ятдесят навігатор, і ми заїхали сюди, от, то до того, певно, я не знаю, років десять гуляв я тут по Перемишлянах. Ну, якщо не рахувати також такі, чисто ще, по-моєму, був проїзд через Перемишляни.
В часи, коли був ковід. То тут все теж було закрито, людей не було видно. І ми так прошмигнули. А тут якийсь рух є, як не як другий день свят. О, банда з відрами, гонки. Чекай, чекай. Йдемо, йдемо. Да уж. Що, пацани, як успіхи?
Та нормально?
Нормально? О, території ділите? О, бля.
Що мудрого зробили? Ну що мудрого зробили?
Ну, я б сказав, це вже трошки за межами дозволеного. Просто якийсь капець. Сидів собі старший чоловік на лавочці. Прийшли і вилили на нього декілька відер води. Ех. Нічого, має можливість згадати свою молодість. Так, а тут більш такі будиночки вищої поверховості, якісь торгівельні центри, написи іноземною мовою. Way Brothers. Пам'ятник Шевченко. Якась будівля, яка нагадує, не знаю, чи то школу, чи якусь іншу адміністративну будівлю. О, конкуруюча банда з водою. Точно унікальне явище. Тут ще можна побачити стару радянську колонку, з якої можна просто набрати воду. Рідко де таке можна побачити. Як правило, такі колонки вже позакривали, познімали, <laughs> здали металолом і гроші в житті потратили. Ще якась будівля з синіми табличками. Так, а ми на вулиці Галицькій. Переважно приватна забудова, такі одно-двоповерхові будиночки, хоча є будинки і більшої поверховості, але по вигляду вони нагадують ще пострадянські часи. Лише декілька будинків, які ми побачили тут. От, наприклад, як цей, що попереду. Ну, це вже старенький будинок, судячи по тому, який в нього фасад.
З такими рустами, арками над вікнами. А це типова радянська будівля. То вже котра четверта банда, яка поливає. А, і тут колонка. Боже мій. Унікальне явище. Тут ще збереглися колонки, з яких просто можна набрати воду. Навіть не знаю.
Головне не натикати, що діти інші роблять.
Ще один пам'ятник, та. О, ще одна конкуруюча банда. Може, значить, перше, що кидається, обливаний понеділок. В цьому населеному пункті велика кількість зграй молодих людей з відрами, бажаючих вас облити. <laughs> Ну, песики бродяжі, але в вушках мають бірки. Значить, тут такими питаннями займаються. Так, а це, напевно, місцевий, як кажуть в народі, клуб, будинок культури. О, яке гарна, гарна історична будівля. Та, там писаночки. Зараз підійдемо до писанок. Знімаємо. О, тут серйозна вулиця. Так, бачите, тут такі виставлені писаночки. Ну, щось наподобі того, що в Золочеві ми бачили. Також в центрі є виставка таких писанок.
До речі, ви як будете переглядати це відео, зрозумійте правильно, ми тут проїздом. Ми до зйомок цього ролика не готувалися, тому великою мірою, можна сказати, інформацію не володіємо. Якщо це відео хтось дивиться з місцевих, то ви нас в коментарях там поправте, доповніть, як не як йде мова про ваше рідне місто. Таке враження, що центральна частина, принаймні, трошки більша, ніж центральна частина міста Золочева. А якщо порівнювати з Бродами, наприклад, ну, не знаю, мабуть, співмірно. Якщо порівнювати з Буськом, ну, Буськ програє. У Буська якось так все більш нагадує селище міського типу. Не хочу нікого там ображати, але ну, це перші враження, це може бути помилково. Так, тут ми підходимо до якихось адміністративних будівель, або міська, або районна рада. Центр надання адміністративних послуг, ціла куча тут синіх табличок. Виконавчий комітет. Одним словом, не будемо на цьому зациклюватись. Вхід теж такий акуратний, але покриття ще, ну, щось наподобі того, що було біля Народного дому в Золочеві. Великі бетонні плити. Тут вони доволі непогано збереглись. Це теж такий пострадянський елемент. Це вулиця Привокзальна. Значить, якщо рухатись далі, по ідеї ми би мали потрапити на вокзал.
А прямо перед нами Перемишлянський історико-краєзнавчий музей. Ну що, будемо вертатися, так як у нас час обмежений, дорога далека, планів багато, на все не вистачає часу. Тому я ці святкові дні хочу побажати вам, щоб ваші плани здійснювалися, мрії збувалися, щоб ви раділи життю, також міцного здоров'я і веселих свят. Ну і всім нам миру. На цьому буду з вами прощатись. А вас запрошую ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі і до нових зустрічей. Вітаннячка з Перемишлян!